Після тривалого процесу розмитнення реанімобілі, які потрапили до області ще перед Новим роком, нарешті поїдуть на схід. Одна з них призначена для військового госпіталю у Маріуполі, інша ж допомагатиме 128-й бригаді. Зараз, кажуть волонтери, хлопці найбільше потребують медикаментів, які б могли їх уберегти від захворювання на грип.
Транспортний засіб, в якому можна надавати вже хірургічні і реанімаційні заходи. Там є дефібрилятор, який може запустити серце людини, там є вентиляція легенів. Відповідно, коли людина у важкому стані, її можна транспортувати на великій відстані і життєдіяльність її буде підтримуватись. Ось, є вакуумні матраци, які можуть людину, якщо пошкоджені там кістки, хребет, її просто зафіксувати, щоб знерухомити.
За професією лікар івано-франківець, який тепер живе у Мюнхені, Тарас Бережанський, вже не вперше привозить з-за кордону необхідні медичні апарати та медикаменти. І сам не проти поїхати на передову, щоб вже там допомагати військовим.
Я і сам лікар, і тому мені трошки легше десь в Німеччині серед тих кіл лікарів, медиків, десь організувати якесь медичне обладнання, інструментарій, перев'язочний матеріал, деякі речі, які потрібні якраз саме в медичних закладах. І німці, вони, можна сказати, зараз останнім часом дуже стали активними, вони стараються всіляко допомогти, вони співчувають, вони стараються проявити якусь таку допомогу тим людям, які зараз цього потребують.
Чимало небайдужих укомплектовували посилки на передову. Люди приносили все – їжу, закрутки, солодощі, теплі речі.
Хлопці, які зустрічаються з нами, кажуть, що так якби вдома побували. Ну, всі чекають з нетерпінням, там готові подарки дарити, все що угодно. Кажемо, хлопці, ми вам веземо. Нам не... А знаєте, як у людей сумління є, хочуть чимось віддячити нас. Ну, я знаю. Хлопці тримаються, ми їм допомагаємо. Я думаю, що разом всі ми точно подолаємо ту нечисть, яка прийшла на нашу землю.
Уже зараз друзі з-за кордону намагаються доставити до Івано-Франківська ще два реанімобілі та якомога швидше розмитнити їх та відправити на схід.